Який сьогодні день? 10 жовтня відзначаються такі події. Не забудь підписатись. День незалежності Фіджі. День психічного здоров'я або ментального здоров'я. Всесвітній день каші. Всесвітній день обізнаності про дорожньо-транспортні пригоди за участю тварин. Міжнародний день режисури. Всесвітній день інклюзивності. Всесвітній день піклболу. День обійми барабанщика. Всесвітній день бездомних. Всесвітній день боротьби проти смертної кари. День працівників стандартизації та метрології України. Всесвітній день зору. Всесвітній день поширення інформації про дислексію. У 1813 році народився Джузеппе Верді, італійський композитор. У 1933 році в універсамах США з'явився перший пральний порошок «Одреф». На упаковці ефект чищення пояснювали силою чудомолекул, які висмоктують бруд з тканин. Виробники порошку були спонсорами багатосерійних радіоп'єс, які через це прозвали мильними. У 1967 році набув чинності договір про принципи діяльності держав із дослідження та використання космічного простору, включаючи місяць та інші небесні тіла. Договір про космос. У 1997 році у Брюсселі відбулося перше засідання комісії Україна-НАТО, де обговорювалися пропозиції щодо плану співробітництва. У 2016 році Міністерство соціальної політики України оприлюднило кількість вимушених переселенців з окупованих Московією українських територій Криму і Донбасу – 1 мільйон 696 тисяч 326 осіб або 1 мільйон 374 тисячі 632 сім'ї. У 2022 році російські війська завдали першого масованого ракетного удару по енергетичній інфраструктурі України, було застосовано крилаті ракети повітряного, морського та наземного базування, балістичні ракети, зенітні керовані ракети, розвідувальні та ударні БПЛА типу «Шахед-136». Від обстрілів загинули 23 особи, 105 поранено. За два наступні дні ракетними ударами було пошкоджено 28 об'єктів енергетичної інфраструктури. Ці обстріли призвели до значних перебоїв з електропостачанням у багатьох містах в Україні, мільйони людей залишилися без світла, води та тепла. 283-й день року. До кінця року залишається 82 дні. Іменинники сьогодні – Сава, Никон, Марк, Ігнатій, Віктор, Веніамін, Герман, Сергій, Петро, Андрій, Павліна, Федір, Зінаїда. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок.
Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!